Привіт усім телеглядачам! В ефірі з вами Оленка Корніло та програма «Традиції світу». Весною ми з нетерпінням очікуємо одне з найбільших церковних свят – Пасху. А за тиждень до нього ми йдемо до церкви по гілочки верби, адже вербна неділя нагадує кожному, що уже за тиждень Великдень. Саме тому я сьогодні розповім вам про традиції святкування вербної неділі не лише в Україні, а й в усьому світі. Не перемикайте! Сьогодні не кожен знає, як правильно святкувати вербну неділю за традицією наших предків. Всі в основному чули або щось бачили, як продають гілки верби перед церквою. Правда ж? От на цьому всі знання і обмежуються, тому я вирішила розповісти про традиції та обряди. Вербна неділя бере свій початок ще в першому тисячолітті. Ісус Христос прийняв рішення зустріти свято Світлого Великодня в місті Єрусалимі. За ним пішли його послідовники і простий народ. А мешканці Єрусалиму, почувши, що Ісус іде до них у місто, зустріли його пальмовими гілками, так як бачили в Ісусі свого рятівника. Це свято в християнській релігії вважається найтрагічнішим. Це свято відзначається в багатьох державах Європи. В Україні, перш за все, з ним пов'язані прикмети про погоду та майбутній урожай. А також багато українців в честь великої скорботи вербної неділі дотримуються найсуворішого тижня – Великого посту. У Болгарії відзначають Лазареву суботу. У цей день прийнято ламати гілки верби і з піснями обходити будинки. За народним звичаєм у цей день молодь просилася в хату і починала злегка бити господарів гілками, промовляючи: «Б'ємо, щоб були здоровими». До речі, українці також мають таку традицію. А у Білорусі також не забувають про вербну неділю. А от вони печуть на це свято хлібці, а в один з яких ховають монетку. Кому дістався цей хлібець з сюрпризом, того будуть чекати удача та достаток цілий рік. Якщо дівчина візьме цей хлібець, то вона вдало вийде заміж. Ну правда, чи не народна забава, але звичай хороший, погодьтесь.
У сербів, чехів, болгар і словаків теж існує багато обрядів і традицій, пов'язаних із цим святом. Приємно, що у всьому світі є традиції, які об'єднують. Вербні бруньки, освячені в церкві, слов'яни застосовували по-різному. Ось, наприклад, в Україні діти з'їдали вербні бруньки, щоб горло не боліло. А головна традиція на вербну неділю, яка об'єднує багато народів, це освячення пухнастих гілочок, а вони вважаються наділеними великою духовною силою, тому хвора людина може використовувати її для лікування. При цьому в народі вважається, що треба гілочкою бити по тілу, і так ваша хвороба відійде. А на закінченні нашої програми про традиції святкування Вербної неділі розповім вам про ще одну народну прикмету. Вона мені видалася досить кумедною та смішною. Послухайте самі, що казали наші предки. У вербну неділю не можна розчісувати волосся. Не знаю, чи її колись хтось дотримувався, але говорили таке однозначно, тому вирішувати вам, чи дотримуватися старовинної традиції, чи заплестись і красивими сходити до церкви. А на сьогодні все. З вами була Оленка Корніло та програма «Традиції світу». До нових зустрічей! Па-па!